Дуже гарне море сьогодні, хвилі великі, але можна плавати. Захист автобусів скажу, дуже м'які крісла, дуже комфортно. Я прийшла, пофарбувала. Бачите, тут один колір з ім'ям. Що ви напилися і забули, як вас звати?
Фарба з волосся змивається набагато швидше, ніж з голови.
Всім привіт, мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз з вами знаходимося у Подгориці на автостанції. Ну, що я вам скажу? Тільки того, що лише забастовка потягів і їх немає. Я поїхала сьогодні автобусом. Ну, по-перше, в два рази дорожче, ніж потяг. Плюс, якщо ви берете валізу, за кожну валізу ви платите один євро. А вагон, потяг, верніше, якщо я перебиралась, в мене було п'ять валіз. Я взагалі тільки платила за свій проїзд і все. Тому потяг набагато вигідніше. Але в захист автобусів скажу, дуже м'які крісла, дуже комфортно їхати. Я переживала, що мені буде незручно і в потязі зручніше. Ні, неправда. В автобусі дуже зручно їхати, от чесно. Можливо, тому що я на два крісла була одна. Якщо б, може, двоє разом, то не так. За вход, я так понимаю, что нужно перед самыми автобусами вот есть кафе, можно перекусить. И что еще? И водичку взять, попить кофе или что-то еще.
Дуже гарне море сьогодні, хвилі великі, але можна плавати. Хто ще плаває? Вітер супер, просто класний. Я розумію, що, можливо, на мікрофон не дуже гарно впливає, але так супер. Отак стільки в нас людей тут на пляжі. Сьогодні вже вересень. Вересень, початок вересня.
Сьогодні Господнє Вознесіння, я всіх вас вітаю. І була чудова служба. Відрізняється лише тим, що тут освячують виноград. Бачите? І батюшка після служби, коли всі підходять цілувати хрест, беруть просфору, і він роздає всім виноград. Я бачила корзини, де дівчата приносили, і яблука теж, але величезні корзини, які стоять перед алтарем, так, там знаходиться виноград.
Мене Танюша прийшла, пофарбувала. Бачите, тут один колір. Тут висвітлила вона, тому що через пару днів будемо фарбуватися в зелений. Угу. Треба потрібно висвітлювати перед тим, як фарбувати в зелений. Така буде, хотіла сказати, дівчина весна, але ні, бабуся весна буде. Бабуся Юля вже не весна. Яка різниця? Але зелененька. Подивіться, яке гарне небо в нас. Просто неймовірне сьогодні.
Живе небо. Я уявляю, якщо там хтось сидить на морі і це все спостерігає. Це просто неймовірно, гарно. А ти що там не вчиш? Хто там не вчить? Пупсик маленький. Хто це там такий гарний? М? Кіця. Мила моя, люба моя.
Цвіте ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Юля, їсти нести треба, їсти, понімаєш, їсти, а не, пі... не пісні мені тут співати. Ти моя ласточка сіла, сіла під вікно. Відбивні готувала. Каже, Юля, ти не лопнеш одна? Е, ні, тому що я готую, половину я відразу в морозильну камеру кладу, щоб потім десь розігріти собі, коли не буде часу підсмажити. Це сьогодні на прямому ефірі я готувала. Це залишився кляр і картопелька. Ось таку фарбу я використовую за основу L'Oreal нуль один. А тут у мене вибілюється, Олічка купила, дякую велике, десь три відсотки окислювач і ось така, я не знаю назву, Easy Life, Lift, Easy Lift чи що. Коротше, я от такими користувалася ложками, тому що не можна ні металеві, ні які інші, дерев'яними. Наскільки я пам'ятаю, я всипала три таких ложки порошку і, напевно, чотири окислювача. Так, побачимо, що вийде. А це я зараз всі свої браслети перероблю. Кажу, Юля, що ти нам перероблюєш? Та нічого не перероблю. Просто е, мені підписниця, е, дякую дуже велике, привезла з України ось такі резиночки. І ось я всі перетягую, тому що старі, вони всі рвуться вже, їм десять років. Я просто в міні-клубі, коли була шефом, робила такі бусики для себе. Мені деколи на ефір дуже е, вони личать до різних суконь. Юля, скільки в тебе суконь? Ой, неважливо. Підходять всі. Тому що воно таке кольорове, знаєте. Давно вам не показувала свій сад, пересадила все. Але не знаю, якась така дивна земля, ну, потрохи росте щось. Тут я ще раніше пересадила, тому що на початку багато каміння накидала, а воно тоді не стоїть. Оце стоїть нормально, це дуже супер росте. Не знаю, як називається. Ну, оце сукуленти. Оце тьощин язик, да? Хотіла шафу зробити, поки немає фінансів, поставила ось так. Отут біла квітка була ціле літо. Тут у нас трошечки алоє щось не хоче приживатися. Якась дуже дивна земля. Того року посадила нову землю, супер росло. Цього року алоє, правда, от їй подобається, видно, ця земля. Пішла. І ці новенькі пішли, бо старий просто щось він помирав. Побачимо. Як це називається? Грошове дерево.
М'яту теж всю викинула з корінням і залишила лише нові паросточки. Три види. Це з монастиря. Раз, два і це третій. Різні вони. Дуже пахне гарно. Всім привіт! Мене звати Юля, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз ми зайшли на Барський пляж. Хочу спробувати водичку, верніше я вже в ній стою. О, дуже класно. Я вділа наколінники і хожу туди-сюди. Тому що такий кайф по пісочку ходити. Так, галька теж класна, але ходити по ній важко, а по піску класно. Дуже цікавий будяк. Вчора там маленький бачила, я більше думала, тут немає таких. Ні, тут їх багато. З цієї сторони практично немає по дорозі, як вертатися. Ой, дітям щастя, Боже, що ще треба? Сьогодні неділя, закінчилась служба. Дивіться, який на сьогодні корабель тут. Американський Сан Принцес. І діти. Я так розумію, всі дорослі в барі сидять, а діти полюють на голубів і збирають камінці. Що ще треба? А вони ще там щось будують. Тобто тата все-таки дали одній дитині, всі решту самі. Я жартую, жартую, там бачу, дівчата йдуть плавати. Зараз підійдемо до моря, тому що таке гарне море, вау. Все, вода тепла. То ще тільки зайшла, наприклад, дуже така була, ух, а потім все потепліло. Звичайно, це не така, як весною. Вона ще тепленька, ще бархатний сезон. І сонце нагріває. Сьогодні, правда, хмаринки з самого ранку. Служба була дуже гарна в церкві. Дуже гарна. Ікону подарували. Пресвятої Богородиці Троєручниці в нашій церкві одна сім'я. І тому була архієрейська служба. І всі батюшки Чорногорії приїхали, уявляєте? І навіть з інших країн. Так. Музей короля Ніколи. Ну, палац. Не знаю, коли в нього попаду, але я дивлюсь, що, в принципі, вже майже все завершено. Бачите, дівчата е, пригають. Це зараз е, йде конкурс тополиці. Безкоштовно можна зайти подивитися. Ну, такі команди виступають з такої штуки. Я думаю, що класно, але я просто не встигну. Я щось не подумала відразу після церкви піти, а зараз вже пізно, я на милицях так швидко не добіжу. І куди ми це так їдемо? Гарненько.
Бачите, коли біля порту проходите, такий буде кафе Планет. На центральне покажу, що. І тут є такий кранік, о, де можна помити ноги. От що я там не знайшла просто, де можна помити. І я думаю, що тут навіть можна набрати воду. Не знаю, ось відразу кафешка з дитячим майданчиком. Зараз вам точно покажу, де це. Тому що, чесно, якби я не знала, що він тут є, я би не побачила з вулиці. З одного боку кафешки, з іншого. Ось оця піцерія смачна. І пішла. Ну, морозиво я не можу вам сказати, що тут стоїть, тому що у нас взимку, мені здається, його немає. Юля, взимку ніхто не лізе плавати. Ну чого? Ось цей краник, бачите, він невеличкий, але його видно. І тут пішли вже магніти. Все, що тільки можна. Уявляєте, я не бачила, що у нас є такі магніти. Hello. Hello, my baby. О, три євро магніти. Ім'я, букви з ім'ям. Що ви напилися і забули, як вас звати, щоб завжди було.
Пройшло декілька днів. Таня сьогодні прийшла і намазала мене вже зеленою фарбою. Буду сидіти десь дві години. Ну, можна і годину, але просто так, я думаю, краще візьметься. Побачимо, що з цього вийде. Вона каже, Юля дуже швидко йде на цю частину волосся, тому важче. Ось так називається фарба. І да, я теж зелена. джі нуль три. Такий колір я використовую. Вийшов дуже насичений зелений колір. Я вчора помила голову і зразу лягла спати, тому, ну, як є, так є. Але ну, тут з часом трішечки зітреться. Хоча, чесно вам скажу, фарба з волосся змивається набагато швидше, ніж з голови. <laughs> Я не знаю, чого так. Але добре, добре, Таня пофарбувала, молодець.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Буду рада вас там бачити. Якщо якісь є запитання, будь ласка, пишіть у коментарях. Можу розмовні відео записувати тут окремо. Всім бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, жити з Богом.